Добрий день! В рамках даного уроку ми розберемо види числівників, а також дізнаємося, як їх розрізнити. Отже, числівники – це самостійна частина мови, що вказує на кількість предметів або їхній порядок. Числівники англійської мови поділяються на кількісні та порядкові числівники. Кількісні, які перед вами, вказують на кількість істот, предметів, явищ. Вони відповідають на питання «скільки?». Ось перед вами приклади. One – один, ten – десять, eleven – одинадцять, thirteen – тринадцять, one hundred – сто, two hundred – двісті, one thousand – тисяча, one thousand two hundred або twelve hundred – це тисяча двісті, one hundred thousand – сто тисяч, one million – мільйон, one billion – мільярд. При використанні у лічбі слів сто, тисяч, мільйон тощо до таких числівників не додається закінчення S, що вказує на множину. Подивіться, one million, two million без S. one thousand, five thousand також без S. one hundred, ten hundred без S. Закінчення S вживається, коли ці числівники виступають у якості іменників, що не вказують на конкретну кількість предметів. Наприклад, в словосполученнях hundreds of, thousands of значенні дуже багато, так, сотні, тисячі, millions of people – мільйони людей, thousands of kids – тисячі дітей, hundreds of houses – сотні будинків. Порядкові числівники. Порядкові числівники вказують на порядок об'єктів, їх порядковий номер. Вони відповідають на питання «котрий?». Більшість порядкових числівників утворюється від кількісних за допомогою закінчення T H. До них не належать перший, другий, третій. First, second, third. Інші за допомогою T H. Four було, стало fourth. Чотири, четвертий. Eighteen, вісімнадцять, eighteenth, вісімнадцятий.
twenty-three – двадцять три, twenty-third – двадцять третій. двадцять залишається незмінним, twenty, ми змінюємо лише третій, third. ninety, зверніть увагу, відбувається заміна Y на I E, а потім вже додається T H. ninetieth. Далі сто hundred, сотий hundredth. двісті two hundred, двохсотий two hundredth. І так далі. Thousand – тисяча, thousandth – тисячний. Іменники, перед якими стоять порядкові числівники, вживаються з означеним артиклем the. За такою формулою. The, далі порядковий числівник, а потім іменник. Давайте прочитаємо речення. Зверніть увагу, першим іде артикль. The tenth candy was too much for me. Десята цукерка була для мене зайвою. Наступне, знову дивіться, виділений артикль, далі T H у числівника і іменник. Matt was the hundredth customer that day, so he got a present. В той день Мет був сотим покупцем, тому він отримав подарунок. На сьогодні все. До зустрічі в наступних уроках. До побачення!